Щось далеко, да?
Так там же сідушку можна підвинути. Так, приїхали люди із Хмельниччини тестувати отакого от Оріончика 404-го. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Дуже широкий вибір у нас техніки. Є БУ з Японії, є індійського виробника трактори SOLIS. Це у нас 110-очка. Зараз розвантажуємо 105, ось такий от 130-й. Широка лінійка тракторів Булат. Це у нас от прошечка. Це на стандартній резині, це ось на широкій. І от такий чудовий, гарний <clears throat> в такому дизайні із реверсом. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі в Міні-Агро Бузова.